Ковдру розіслала в коридорі, сон дитячий бережу, як можу. Україна у війні, у горі, гинуть люди, чи ти бачиш, Боже? Материнське серце рве тривога, скільки ще, та згинь же, клятий кате. Тисне час і не м'яка підлога. Тихо, синку, нічка, треба спати. Буду я до ранку біля тебе, в молитвах до самого відбою. Світе, ну закрий над нами небо, бо нема від ворога спокою. Материнське серце рве тривога, скільки ще, та згинь же, клятий кате. Тисне час і не м'яка підлога. Тихо, синку, нічка, треба спати. Тихо, синку, нічка, треба спати. Спи.